Сказать проблему.
Зачем ты ломаешь? Ну зачем ты берешь это? Зачем ты это делаешь?
Ось так лагідно чоловіки у формі натякають людям, що їм вже час виселятися. Вони трощать меблі і розкидають особисті речі мешканців.
Ці люди зайшли і вдіті, взуті, полягали тут на білій постелі, починають нецензурно нас оскорблять, починають кидати бутилками з водою на нас. Тут все летіло в вікна, е, е, подушки, одіяла, е, кровать.
Справжнє жахіття відбувається кілька ночей поспіль.
Вони гепають в дв- в двері і кажуть: "Ми зараз потравимо всіх, і вас, і ваших дітей".
Похазяйнували нахаби і у кімнаті Олександра. Чоловік в цей час саме був в зоні АТО.
Здерта штора, ну, все, все розкидано вже ж, все, ну, брудно.
І таке запекле протистояння між сусідами виникає не вперше. Півтора роки тому на першому поверсі цього невведеного в експлуатацію будинку місцева влада розселила біженців зі сходу країни. За рахунок волонтерів люди зробили ремонт, провели електрику і налагодили побут. Все було спокійно, доки у жовтні минулого року два інших поверхи не зайняли якісь чоловіки.
Ось вони займають е, раз, два, три, чотири квартири. На дванадцять чоловік у них шістнадцять кімнат.
Патрульні на виклики хоч і приїжджають, але нічого не роблять, скаржаться налякані мешканці. Після коротких розпитувань просто їдуть геть.
Патруль сейчас уедет, а вам ночью будет. Ми вас там і в матраси, чи в ковдри замотаємо, поб'ємо вас, навіть ні одного синця не лишиться.
Руслан керує підрозділом, бійці якого живуть у спірному гуртожитку і на яких скаржаться інші мешканці. Чоловік каже, навпаки, це їх хочуть вижити із будинку. Жінки-переселенки самі постійно провокують конфлікти.
Ну, мне так тяжело это объяснять. Где доказательства? Ну где доказательства? То она кричит, что выливает на ребенка воду. Ну какое сумасшествие! Бойцы крепкие, такое дело. Это просто провокация.
Хто ж ці люди, яких бояться і не чіпають патрульні? Виявляється, по сусідству із переселенцями живуть дружинники підрозділу «Безпека життя», яким опікується радник міністра М В С Ілля Кива. Поспілкуватися з чоловіками не вдалося. Щойно квартиранти з другого та третього поверхів побачили журналістів, посідали в свої машини та поїхали геть. Здивувала відповідь і Іллі Киви.
В незаконно построенном доме живут разные люди. Вот и все. И у них какие-то внутренние между собой возникли э, недоговоренности.
Незважаючи на постійні виклики, правоохоронці не відкрили жодного кримінального провадження. Мовляв, це внутрішні проблеми мешканців будинку і криміналу тут немає. Але, очевидно, вирішити конфлікт без крові вже не вдасться.